Всім привіт! Приїхали сьогодні знов на Хрінниківське водосховище. Рибаки поки теж на вигрузці. Приїхали якісь люди. Тут дві машини, одна наша. Вася бігає. Ну, ось така погодка. Десь мінус дев'ять, мінус десять морозу. І зараз пройдемося. Я піду на ті місця, де був. Засяду, попробую там знов половити окуня. Все, вийшов я на лід. Тут ось рибачки сидять. Там трамбуються. Вася з малим біжать. Такі тріщинки. Так. Пройдемося, половимо окунця, я піду на своє місце. Бачу, там трохи люди сидять. Ну що, я прийшов на те місце, де минулого разу ловив. От. Хлопаки мої пішли туди розловлюватись, я ловив ось тут. В такій заплавочці. Зараз насверлю луночок. Тут якраз є перекатик. Отут десь починається глибина, бровка, яма і далі знову отміль пішла. І будемо ловити тут. Погода супер, блін, мене щось завалений горизонт так на камері. Я режим F P V включив. От такого плану. Ну що, просверлюсь і включуся знову. Ну що, я трохи розловився. Окуньки почали брати, сонечко вийшло, тепліше стало. Трохи мелочі то є. І от зараз познімаємо чуть-чуть, як покльовують. До речі, мормишечка кислотно працює. Не знаю, як буде зручно, незручно, але думаю, видно буде. Пускаю на дно, чуть-чуть підігрую і медленно піднімаю.
Да, батарея, звісно, круто сідає на морозі. Да, я дивлюсь на камеру, не дивлюсь на ківка, провтикую покльовки. Бо ще може бути варіант, що вже збило з мормишки і того стукає, не можна засіктися. Мені незручно трохи буде витягнути і подивитися, але... Оп. А зараз. Так. Ну, дуже незручно. Окунець. Дуже незручно доставати. Добре, ставлюсь на паузу. Куди побіг? А ні, на паузу не поставлюсь, бо він сам сповз з мормишки. Можна далі ловити. Так, ще ліска тонка путається. Так, зараз ми примотаємо трошки. Одною рукою взагалі незручно це робити. Зараз ми зробимо коротшу лесочку, щоб зручно було ловити. Так, треба оператора на допомогу.
Я люблю взагалі отак опустити і кістю руки підігрувати і піднімати. Кльов сьогодні слабший, ніж був, ну прокльовують. Ще один окуньок, добре, а тепер будемо ставитись на паузу, бо я так не зніму мормишку. Так що пізніше зніму, що наловив. Зараз поки ось такий результат. Не крупний, мелкий, але класно ловити.
Поставлю такого бананчика, як в тебе. У мене є такі.
А що вже ставив?
А що це тут так непонятно? О.
Я думав, що не так, але вже там мормишка.
Я дам твою вудку.
А, цей.
Ну. Ну дивись на голову, що ти то ловить.
Ну, ну, що?
Я охуїв, блядь.
А ти, я на що, на що я скажу? Добре, що я дригаю. А просто камера, блядь, на що
То я сам охуєв.
Ну, бачиш.
А я що розламав, бачиш, о, тут з цієї вудки є ця.
Бачиш, старий, старий, вона біла,
Це срібло. Саме срібло.
як супер, вона близько срібло.
Так. Ну як блісна?
Що, риба бачить, ну, да, і...
Ну. Так. Це моя запись?
Да. Я, я сюди прийшов, курса з'їв, що я.
Thank you. А де ти ще зловив?
А вон.
Ні.
Бур є, це що?
Ні, то я десь... А я отак і зроблю.
Бач, я би чув, старий, ми б сюди приїхали, може, можна ловити вже.
Якби зранку приїхали, то ми б задоволення хоч отримали би.
Ну.
Хай уже з семечок,
Хоч я, хоч я сім считаю, мелочь считаю.
але отримали би задоволення.
Ну, бач, я, я чесно думав, що там лучше буде.
А то об'їздили, ну,
Я просто на вітер розчитав. На вітер розчитав. І, і, зна, і, і знав, що я окуня ловив там, блядь.
І що я правильно роблю, Вась? Вася, що я правильно роблю?
Гарного.
Лунка біля лунки.
Що ні? Ти можеш вітрилом поставити?
О, бля, в мене вже...
Пиздець. Тут мені голову відрізали.
Тихо, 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 тихо. Береш?
Риба так клювати, да?
Ну де мормишка? Ей! Так, оцей чувак дергається. А ні, він навіть мотиля не з'їв. Не тільки мормишку, навіть мотиля не з'їв.
Так, що?
Як?
Ти що, жопою?
От, Вася, поясни. Три вудки стоїть, дивись. Три лунки, три вудки. На одну клює.
Не знаю чого. Ніхуя. Правильно?
Хтось, поясніть мені, будь ласка, чому так? От на цю лунку клюває, чи на цю вудку, може, клюває.
Ніхто не пояснить. Ніхто дорога не пояснить.
Да, це тільки одній рибі відомо, коли і що вона хоче.
Що їй треба, да. Срібло, щось притягує, все таке хуйня хуйня.
Блядь.
Голову,
То, Юрчик, ти пішов вже до хати їхати, да?
Ну, питаються, ми дом збираємося? Ні.
Та ні, ми можемо бути.
Ми збираємося, але кажу, що ми вже впереді.
І що він каже? Ну, понятно, що завезе, куди він буде?
Ну, як, ну,
Ну, понятно.
ні, ні, я не по собі, я собі, я собі запізнюся, приїду на
Я ж не розумів тебе, Вась, мені так само, як два рази насрати.
Я тут не геть. Да, що, ти рибу забираєш?
Я ні.
Забирай.
От там собі ти ж мав робити всю.
Де?
Ну, лунку можна свою.
Коли? Я лучше.
Я не знаю.
Бери собі додому забери, зробиш що.
Так, ти що, йобнутий.
А?
Мене, як я, я таку велику рибу, як до хати привезу, то мене послають броні баби.
Блядь, то це для нас не риби.
Ні. Я маю відео, фото є. Так.
Як то?
Просто консервуй, що там маєш робити.
Я просто кинув морозилку і все. А на другий собі
Можна я тобі ще одне попугаю?
Поки ти зберешся, то я ще тобі візьму.
Може, може мені хватить тих маленьких, а де ти назад?
Я не знаю, чи тобі їх хватить. Ну, мені сподобалось. А чому так? От дивись, три вудки. Ну хто мені пояснить? Три вудки рядом, на одну клює, на всі три, дві
Юрочку так відео знаю. Чай будеш? На.
буду.
Іди гати.
Без горілки?
Без горілки.
Капець. Оце ми без горілки. П'єм чай.
Ні, ну у мене вдома там є трохи, я для спірту.
Бля. Та в нас в магазині хватає, грати на що.
Вроді би. А що на Юра завезе? Пихати, поки я каву зробив, попити каву, не тихенько. Я завезе.
Ну да, щоб Юрчик не чув, бо він буде злитися за це.
Ну, да, молодець.
Я за це я злюся. Диви, настоящий. Диви, три вудки рядом.
Що, що? Во.
Чому? Де, де той чай?
Во, во, я наляв.
Я.
Во.
Три вудки рядом, три вудки рядом. На одну клює.
Одну водку було. У мене колись було, типу, це у нас така придовгость серебряна, а в мене, а в мене була серебряна кругла.
Капля.
Карася було кругла. Кругла. Карася, підльовку я робив. І воно серебряне, блядь.
І це не вольфрам, це срібло.
Не вольфрам, срібло, да, срібло. І то вона, блядь, так само карася брав, блядь, на всі круглі, блядь, мормишки.
Ти думаєш?
Да.
Хорошо. Я тобі показую прикол. Дивись.
Я змотуй, змотуй.
Дивись. Піднімаю вудку. Так?
Ти мене чуєш чи не чуєш?
Ти чуєш мене?
Я чую.
Піднімаю вудку.
Змотуй.
І показую одночасно. О, гітара. Ну, така ж майже, як я в тебе.
Ну, що, я таку саву робив.
Дивись.
Я не знаю.
Хуй його знає, як називає. Але це срібло. Це срібло.
А це срібло.
Ні, я брав чисте срібло.
Я понял. Це хороший мормишка. Срібляння мормишка це да. Зараз Василій збирається.
Так, диви, другу вудку піднімаю.
Вже зараз буде відкритися, блядь, старий.
Нехай буде. Він такий. Я його знаю. Дивись.
Знаєшся.
Оця хуйня, як ти назвав? Чорт чи відьма, чи як це його.
Загадки ведьма. Ну, або чорт, ні, чорт, ні, чорт загадка.
Ну, але...
Ведьма, ладно.
Але дивись, то навіть мо, того мотиля не тронуло.
Мормишка, мормишка, мормишка,
О, ти ж бачиш результат.
Прикинь, мормишка яка діло велика штука.
Я бачу, гол був.
Мормишка велике діло.
Ну я знаю, ось
Так само блісна велике діло. Блісна теж, якщо блісна та рубоша, то тебе слухає окуня. То не рубоша не вчити що окуня. Ой, бля, це просто класно, я читаю.
кого?
Телефон.
А. Тут де розкопав? Це лопаті.
Що
Ну я зимою на рибалці був.
Був?
Був.
Я вже чотири рази був.
А я рад.
Я вже чотири рази. Я довольний. Ну, по крайней мере, я довольний, знаєш, що?
А можна я ще з вашого дозволу одного окунця спіймаю?
Е, довольний з цієї рибалки в себе вдома, не тут. Тут я не довольний. Тут хуйня.
Я не про те. Кажу, з вашого дозволу можна я ще одного окунця зловлю?
Ну, поки знаю. Я поки збираюся.
Так я вже зібрав.
Це, забери сьогодні?
Ні. Кажу собі коли роби свої чого.
Я її сьогодні не буду, я зараз приїду, кину її в морозильну систему.
Ну і що? Ну, понятно, що сьогодні робити.
Я зло. Я зло. Збираюся, де бляха? Юрчики. Ти що то дзвонить?
Юрчик.
Не я дзвоню. Самі. Це на тому доті сьогодні не бачу. Ти що, збираєшся? Що ти зайду зараз село, я просто прийду, треба темна ніч. А вони не поїхали. Ну, раз не поїхали. Ну, що потрібно без риби. Ну, все одно пішла в селі, був в селі, гудів. Сказав, на тиждень забиває на роботу болт. І рибачимо поки літо.
А ми такі, ми можемо.
Ми такі перебачимо. І ти. О, лучше не приїжджай тоді. А ти дорогу помниш? Слава Богу, слава Богу, ні. <laughs> Бо яйця поткушу, що хер поняв, да? Що, йде, йде, дорога, збирайся, збирайся. Нема рибалки, нема, не було рибалки, нормально, нічого нема. Рибалки нема. Не знаю, певно, що на ранок буде. Може сьогодні, може на ранок, звідки знаю. Що за молитву закажемо, то поїдемо молитву. Такі рибалки, що треба купити.
Вари, все одно вари. Що не буде. Та завтра буде їсти. А я, при... а я прийду, буду голодний, да? А що буде їсти? О, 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 вже в коняку тягне, о. На пів пальця.
Фоткай, фоткай, досилай.
<laughs> Не буду я фоткати.
Бо не, не повіриш, що на рибалці були.
На.
Вот.
Що ти на рибалці йдеш?
Е, добрий вечір. Привіт. Вот. Е, на гачку тримаю, кажу, Ваську, фоткай, а він каже, не хоче.
Що не моя фотка? Це фотка це таке, що відео.
Ну так ні, ну так ладно, яка є, така є.
Що? А?
Що, на, знімай гачка.
Мороз бере. Я ж телефон тримаю, живу. Ти можеш взяти?
Ні, я можу зняти, але ти все рівно мусиш забрати ти. Я не забираю рибу сьогодні.
Ну. Ну, десятка там було, ну, що? Якби тут було б зранку, да. На місці.
Ти, ти, ми б задоволення получили.
Наловили б. Що б? Ти на кілька днів
Ну ладно, як вийшло, так вийшло.
Та ловиться дома на місці.
Карася забери, риба хліб.
Ну а коли я маю приперти, що я завтра поїду? Якщо я не поїду, то коли я маю? Ну, дома не ночувати?
А, ти вже Герича казав?
Люда, я може приїду, ти ж не знаєш, може приїду, щось не знаю. Я ж на льоді.
Васька, ти вже Герича казав їй?
Ну, а я
А, добре. Давай прикольно.
Ворує мене, ворує мене.
Прикольно, тримай.
Ким ящик?
А що мені там осталось? Чайна ложка.
Зараз я. Що це робити? Що Юрка сказав? А, ну десь там Сереги дала. Десь ми принесемо. Ну, не знаю, понеділок, чи я там приїду додому. Вийду в понеділок.
А, це вже питають за це.
Ну, принесемо до неї додому. Ти прийде сама, чи прийде, забере, а?
Завезем.
Як, як хочеш. Серега, що таке тебе тут?
Да.
О, лапочки тебе живіт.
Ні, це поламати.
Поломати?
Да.
Що на поломати?
Коротше, отака от рибалочка. Це зараз я попробую переключитися. От, переключився на іншу камеру. Це після останнього відео. Це я ще окунців нащолкав. Але це не все. Тому що в мене ще отут уловчик.
Це тут і ось тут. Коротше, шпротів наловив, навірно, <laughs> не знаю скільки, але багато. Нічого, на весну буде що закоптити. Так, рибаки вже сходяться додому. Я теж буду йти. Сонечко вже сідає. Пацани мені щось не дзвонять, навірно, теж щось ловлять. Включуся ще пізніше, що там вони зловили. Так, іду я вже збираюсь, коротше, до машини. Бачу, що мої пацани сидять щось на льоді. Походу ловлять. Щось зараз побачимо, що вони там накоцали. Бо я то нагепав не знаю скільки, ну до хріна малька того охоту зігнав. Хорошо так по окуню. Ще якийсь мужичок справа сидить теж. Зараз підійду, буду бачити. Так, я доходжу, бачу, вони взагалі не збираються. Вони ще собі щось там з лунки на лунку переходять. Не знаю, що вони ловлять, але напевно щось хороше клює. Тут якийсь дим. Щось типу горить чи що. Так, іду. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Крім риболовних відео, у мене ще відео по копові є, по радіоелектроніці, про три D, про три D принтер буде. І друк, бо я теж щось таке трохи зайнявся. Грубо кажучи, багато чого цікавого буде. Да. Лунок тут як кратер насверлено, не знаю, що тут ловили. Хто. Може, навіть і пацани рибу шукали. Ну, коротше, зараз будемо знати, що там в них. Бо в мене окуня, не знаю, кілограма до трьох цих мелких. По штуках теж пізніше. Хіба що в коментарях добавлю або в описі до відео, скільки зловив і вагу. А так рибалочка непогана. Ось такі тріщинки. У, пішла. Але льот класний. Так. Грубо кажучи, дивимося, що там. Ого, тут так аж прогнувся.
Похрустує. Ну, такі біля берега тріщини непогані. Вась, ну що там в тебе? А?
Хрустить я не підловив.
А що ти там зловив щось трохи?
А ні, ну, пару штук.
Кого, плотичок?
Ну, з- всякі, зо чотири плотвички і,
А ну, то десь тут, да?
і одного окуня.
І все?
А то я там мелко все повипускав.
О, окунь.
Отаке крупніше залишив.
Гарний окунь. Плотичка нічого.